Секрети для дівчаток. Стежимо за собою. Минув уже той час, коли мама кожного ранку допомагала тобі чистити зуби, вмивала тебе, зачісувала й одягала, а ввечері перед сном робила все це у зворотному порядку. Ти тепер майже доросла і повинна вчитися стежити за собою сама. Стежити? Запитаєш ти, це як? Стежити за собою – це не значить ходити вслід за собою, а це означає вміти себе доглянути без маминої допомоги. Можливо, ти думаєш, що достатньо почистити зуби і вмитися, що робить, напевне, кожна дівчинка. Але це не зовсім так, і це не зовсім достатньо. Насамперед потрібно пам'ятати і не забувати дуже прості, але такі потрібні правила. Доглядати своє тіло – це передусім означає привчити його до певних вправ. Почни з ранкової гімнастики, адже ти не забуваєш робити її кожного ранку. Чи не так? Що, забуваєш? Та це ж просто жах. Невже й ти, як дехто з дівчаток, щоразу знаходиш купу різних відмовок, щоб не займатися ранковою гімнастикою? То часу не вистачає, то просто забула, то тебе цілком влаштовує твоє тіло і в такому вигляді. Дівчинко моя, але ж звичайнісінька ранкова гімнастика робить чудеса. Добре, якщо у тебе у кімнаті є гімнастичний куточок із драбиною, кільцями і турніком. Але якщо немає, не біда. Ти можеш робити вправи з м'ячем, зі скакалкою. Недарма у справжніх гімнасток дуже багато вправ і зі скакалкою, і з м'ячем. Дуже добре, якщо ти займатимешся з невеликими гантелями. Завдяки цьому руки твої стануть сильнішими і гарнішими. Крім звичайної ранкової зарядки і силових вправ, дуже корисні вправи на розтягування, щоб м'язи не були затверділими і затиснутими. Робити розтягування треба обережно, та головне – регулярно. А яка твоя постава?
Жодна гарна сукня і суперзачіска не зроблять красунею сутулу згорблену дівчинку. Напевно, мама тобі не раз казала: випрями спину. Це зовсім не складно. Проте на кілька хвилин. А потім твоя фігура знову перетворюється на знак запитання. І з цим можна і треба боротися. Найпростіша вправа. Візьми з книжкової шафи товсту книгу і поклади її на голову. Походи з книгою на голові по кімнаті хвилин 5. Для першого разу досить. Прибери книгу, але продовжуй ходити так, ніби вона ще залишається на голові. Відчуваєш, як випрямилася твоя спина, як високо піднята голова і розведені плечі. Ось так ти й повинна ходити весь час. Якщо ти звикнеш тренуватися щодня по 10-15 хвилин, то незабаром твоя постава нагадуватиме королівську, а твоя ходьба. Тобі хочеться мати легку і гнучку ходу, так як деякі дівчатка. Можливо, вони займаються художньою гімнастикою, а можливо й ні. Нічого складного. Ти теж можеш виробити чудову ходу, і кілька нехитрих вправ допоможуть тобі в цьому. Вправа перша. Візьми за правило частіше ходити вдома на носках. Вправа друга. Роби м'який крок. Спочатку наступаєш на носок, а потім на всю ступню. І вправа третя. Навчися рухів вальсу і танцюй частіше. А тепер про те, що інколи дівчатка забувають робити. Так-так, йдеться про просте вмивання. Робити це обов'язково кожного ранку і кожного вечора перед сном. Адже в тебе є дитяче мило, а воно дуже м'яке, не щипає оченят і робить дитячу шкіру ніжною і гладенькою. І, звичайно ж, не забувай чистити зуби вранці й увечері. Навряд чи дівчинка сподобається хлопчикам, якщо в неї неприємний запах із рота.